Хотіла побачити своїх друзів, тому влаштувала цей вечір, говорить поетеса Марія Бойко. На її запрошення взяти участь у концерті відгукнулося багато полтавських артистів. Сама ж господарка вечора для гостей підготувала чимало поетичних сюрпризів.
Сьогодні читатиму зовсім нові вірші, які буквально народилися, ну, от, уже в цьому році. А пісні, які прозвучать, це і ті пісні, які написані 20 років тому. У мене ностальгія, я рада буду їх почути в виконанні того ж самого Валерія Соколика. Друзі заграють сьогодні, будуть і прем'єри пісень, і моїх, і не моїх, і на мої слова, і не на мої слова. Будь-яка пісня, яка з'явилася, яка народилася, це щастя, це диво.
А близькі знайомі Марії Бойко дивом називають вірші поетеси, особливо її поетичну мову.
Вообще в словесности Пушкин использовал более 20 тысяч слов. У Тараса Григорьевича Шевченко около 22, более 22 тысяч. У Шекспира 25-30 тысяч. Вместе с моими сотрудниками мы полтора месяца попытались посчитать количество слов, которое Мария использует в своем творчестве. Так вот, пока мы приблизительно, будем говорить так, уже 6 сборников мы просмотрели, почти 6, так более 16 тысяч.
Пісні на слова Марії Бойко лунають у великих концертних залах, з маленьких сільських сцен і навіть під акомпанемент гарматних пострілів. Заслужена артистка України Ярослава Руденко не раз співала її твори для бійців АТО.
Це і «Благословить», це і «Батько і мати», і «Пішов милий на війну». Хлопці в АТО зробили у чотирьох варіаціях під гітару, акомпонуючи пісню «Пішов милий на війну». Так що я думаю, що пройде певний відрізок часу, і ця пісня буде особливою на Олімпі нашої естради, української пісні.
Одну з улюблених пісень бійців АТО почули і гості літературно-музичного вечора.
Благослови синів своїх, країно, широкий лан і мову солов'їну, і мамою пошиті рушники, і мій народ у щасті навіки.
Зараз, розповідає Марія Бойко, у роботі її нова книга. Вона стане вже 11-ю в творчій скарбничці авторки.